Проблемний підземний перехід. Спершу в підземку на мікрорайоні Ювілейний неможливо було спуститися через відсутність ремонту та жахливий сморід. А тепер, навіть після того, як ремонт все ж таки зробили, скористатися нею не можуть через ожеледицю. Місцеві скаржаться, сходи зовсім не чистять від льоду та снігу, вони просто в жахливому стані.
Тут я не знаю, тут, по-моєму, зовсім не чистять. З горя пополам перехожу. Ну, неудобно, неудобно. Бажано, щоб чисто.
Спускатись такими сходами дуже небезпечно, а надземного переходу поблизу немає. Як наслідок, багато рівнян перебігають дорогу у нестановленому для цього місці.
Я кілька разів останній час я просто змушений був тут переходити, тому що сходи були не почищені, сніг впав, льодом обросло, то для чого мені? Мені простіше подивитися вправо-вліво, чи машина не їде.
Дуже незручно переходить це. Тут потрібно щось робити вже скільки років, воно нічого не роблять. Це дуже небезпечно. Люди переходять дорогу, теж порушують. А тут взагалі непридатно для переходу.
Комунальне підприємство «Міськшео», яке є балансоутримувачем цього підземного переходу, коментувати ситуацію відмовились, але не на камеру повідомили – незручності вже усувають. Втім, люди все одно залишаються невдоволеними. Пояснюють, крім цього, на сходинках потрібно облаштувати поручні та провести у підземці освітлення.
Так зробили невеличкий ремонт, але оскільки вночі немає ввечері, там освітлення ніякого, ну це як притон до якихось там, хто хоче в туалет збігати, якби стояв би тут, скажімо, туалет якийсь, біотуалет, чи був би громадський, можливо би люди туди не бігали. Наприклад, такого в Європі немає, як у нас.
Побажання таке, щоб зробили щось краще. Мікрорайон великий і потрібно щось робити.
На що в департаменті інфраструктури та благоустрою пояснюють, ремонт цього підземного переходу триває ще з минулого року. У ньому відновили сходи, стіни та водовідведення. Зараз у планах облаштувати його поручнями та провести у ньому освітлення.
В цьому році ми продовжимо ремонт на даній ділянці, встановимо і освітлення. І так само зараз, буквально в цей час, поки ми говоримо, я думаю, вже готується облаштування, щоб ми поклали сходи і було зручно спускатися. І також думаю, що в цьому році ми і зробимо самі поручні, це для того, щоб була в людей можливість, тримаючись, спускатися даними сходами.
Ірина Грабчак, Богдан Корбяк, телеканал ITV Media Group.